У Сумах розпочали перший етап загальнонаціонального проєкту фізичного виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч».
Таких змагань ще не було в Україні, такого масштабу і таких цілей, які поставлені в цьому проєкті, щоб досягти підготовки персонально кожного школяра, команди, школи, району, громади і області.
Перший етап змагань стартував на базі 17-ї школи. Загалом для участі зареєстрували вже понад 1500 команд з усієї Сумщини.
Цей проєкт відбувається за ініціативи президента України, тому ми всі долучилися до цього проєкту, Сумщина долучилася до цього проєкту, реєструються команди. Тому з радістю зараз реєструються команди в школах, діти виходять із канікул, і вже у нас більше ніж 1500 вже команд зареєструвалися на такі змагання.
Переможців обиратимуть у 5 видах спорту – волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг.
Розвивається спортивна матеріальна база під час цього, отримуються методичні нові принципи викладання фізкультури в школах, відповідні навантаження фізичні, які тільки будуть згуртовувати і загартовувати наших школярів.
У 17-й школі для участі у першому етапі шкільної ліги сформували 30 команд, серед них 14 волейбольних, розповідає вчитель фізичної культури Артем Безкоровайний.
Формат турніру у нас йде за олімпійською системою. Спочатку груповий, вони в групі грають кожен з кожен, а потім уже хто вийшов з групи, вже грають за вихід у фінал, півфінал і там уже за перші, друге місця. Хто виграє у нас, той буде представляти нашу школу на міському рівні.
Анна Мірошніченко представляє 9 Б. Волейболом займається півроку. Розповідає, для неї це перший спортивний досвід.
Дружні ігри, ми граємо, ми навчаємось, але хочеться, звичайно, перемоги. Люди дуже гарні і від занять волейболом тільки позитивні емоції. Ми кайфуємо.
На іншій стороні майданчику учениці 9 Г, серед них Катерина Логоша, що займається волейболом вже рік.
Я подивилася одне аніме, там, де грають в волейбол, і мені це сподобалося, <laughs> тому я вирішила ходити. Тут є дівчатки, які вміють грати, і є, які не дуже грають. Ну, вони дуже сильно стараються, щоб бути гарними гравцями.
Учасниці змагань мотивовані на найвищі результати та отримання позитивних емоцій.
Ну, це в першу чергу виграти, гарно провести час, щоб все пройшло супер і все було класно.
Для популяризації змагань залучають амбасадорів відомих українських спортсменів. На Сумщині це Катерина Бурмістрова, заслужений майстер спорту та багаторазова переможниця і призерка чемпіонатів світу та Європи з вільної боротьби.
Звідкись повинні ми знаходити нових учнів, нових, ті, котрі ще не задіяні у спортивних секціях, але мають жагу до перемог і Йдуть до цього, крокують. Тобто ці змагання саме для того, щоб виявити талановиту молодь. Ось. А ну, я, судячи по собі, знаю, що я взагалі в спорт випадково попала, тому отак от воно і знаходиться, якісь перлини.
Спортсменка розповідає, головне – заохотити дітей займатися спортом.
Будь-які тренування і змагання – то дуже добре. Для дітей то, по-перше, гарні емоції. А ці вже емоції, вони дозволяють далі дитині шукати те, що вона хоче, обрати свій вид спорту і розвиватися далі.
За словами директорки департаменту освіти і науки Сумської ОДА, взяти участь може кожен заклад освіти Сумщини.
На жаль, у нас є 69 закладів, які знаходяться в 15 прикордонних громадах, і у них не так багато можливостей дітям організуватися. Але директори шкіл все рівно організовують такі змагання з виїздом, домовляються в інших громадах. Діти взагалі зацікавлені в тому, щоб вийти в заклад і навчатися. Тому з таких маленьких перемог формується наша велика перемога в Україні. І діти тільки доводять до того, що вони українці, так формується нація.
Змагання проходитимуть до червня 2024 року. Найкраще пройдуть шлях від шкільного етапу до всеукраїнського, де зможуть представити свою школу, місто та область. Новини СТС.